Наступний наш сюжет про меценатство, на цей раз у селі Кліщівна. Дивимось далі. Минулої неділі у селі Кліщівна подвір'я церкви, сама церква Святого Миколая була переповнена жителями села, гостями. По закінченні святої літургії, яку відслужили настоятель церкви отець Тарас Федоренко, декан Рогатинської українсько-греко-католицької церкви отець Дмитро Бігун та отець Юрій Павлюк, було освячено сучасну ковану огорожу навколо святого храму. Меценатом, людиною, яка вирішила зробити добре діло, став вихідець села, нині депутат міської ради Юрій Сорока. Допомагали йому здійснити задум брати Ігор та Сергій Насалики. Ідея зробити добре діло для села, церкви виникла під час сумного для Юрія Сороки часу. Великою родиною у колі друзів минулої осені вони зібрались у церкві, щоб відслужити літургію панахиду після смерті 40 днів його матері Ганни Василівни. Як розповів Юрій Йосипович Сорока, Ганна Василівна була дуже набожною людиною, і її серце зупинилось саме біля огорожі церкви. Тому він і вирішив у пам'ять за матір поофірувати сільській церкві добре діло. З весни тут кипіла робота, і ось тепер освятили новозбудоване. Священики дякували меценатам, як і громада села, в черговий раз нагадуючи, що добре діло пам'ятати про храм Божий.
Хай такі приклади будуть, тому що є люди, які мають і які вміють дати, але є люди, які мають, а не хочуть дати. Жаліють, на Боже жаліють просто дати. Цього не потрібно робити. Ми знаємо, що бідна вдова остатнє дала, як Христос говорить про неї приклад. Але вона віддала, але потім вона і отримала більше. Тож бажаю вам всім, хай Господь благословить вам і дай Боже, що у вас завжди все було добре.
Вишивка нині